Поки монтував це відео, згадав, що хотів подякувати вам за нові підписки на нашому каналі. Дякую за підтримку цього каналу, за підтримку україномовного YouTube. Понакидуйте нам вподобайок та коментарів до цього відео, підписуйтесь на канал, якщо ще ні, і приємного перегляду.
Туман нереальний.
Приїхали до місцевої штаб-квартири Адидасу подивитись на кросівки великі. Ось на оці.
Твій розмір.
Як маленькі діти, приїхали подивитись на які.
Ялинки закінчилися, то тепер нові розваги, на кросівки дивимось.
Так. На вулиці вітер, дощ, а ми приїхали сюди дивитись на кросівки.
І жодної людини на вулиці, крім нас.
Ай, вуха мерзнуть. Поїхали.
Біжимо, якщо нашу машину не забрали. Бо там охоронець щось стояв, би так визирав, як ми.
Та ні, ми поставили на нормальну парковку.
Да, там точно можна.
О, а чо ні?
Ладно. Коротше, у нас є таке хобі приходити в, як це назвати, в thrift store. <laughs> І дивитись, може, щось тут є прикольне. І що ти знайшов?
Я знайшов таку пробкову мапу. Вона, до речі, нова. І я придумав, що можна її купити, повісити десь на стіну і втикати ці
Коротше, гвіздочки.
цвяшки. Так, туди, де ми вже були, і можна ще додати якісь полароїд фотки, де ми були. $8.
А я знайшла штучки для наповнення подарунків по 99 центів. Да. Ну, такі дрібниці, нічого такого суттєвого ми тут не купуємо, але цікаво подивитись, що тут є. Отакі всякі штуки. Отакі штуки.
Треба сказати, що тут багато відвертого хламу різного, але цікаві.
Але можна знайти якісь необхідні речі.
Або цікаві.
Да. Ну, у кого там немає коштів, щоб купити по повній ціні, то тут, в принципі, можна знайти. Пазли, ігри, все, що хочете, можна тут придбати по вигідним цінам. Але зараз тут стало дорожче, да?
Значить так, диви, яка класна штука.
Іноді не зовсім вигідно. Ой, да, прикольно.
І взагалі тут багато таких thrift store ів. Це найбільший, да, Goodwill. А є ще такі якісь локальні. Може, ти розказуй, бо я так за камеру <laughs> розказую. Є ще локальні.
Локальні різні є.
Ми купували тумбу в одному.
Тумбу, але вона була нова.
Вона була нова, да, геть ще в упаковці. Отак.
Коротше, ми зрозуміли, що треба обов'язково купувати відеорегістратор машини, тому що у нас за 2 дні, за 3 дні було дві ситуації неприємні. Тільки що стояли в черзі на заправці, і машина поперед нас здавала назад і в'їхала в нас. Це десь 2 секунди він здавав назад, я йому сигналив, але він не звертав увагу.
Та більше, ніж 2 секунди він здавав.
Ну да, ну коротше, це типа, там був в нього час зупинитись, він просто не звертав увагу ні на що. Вийшов, страховки в нього нема. Кажу, він сказав, що він, типа, цей, мені грошима віддасть, скільки там треба. Він в'їхав в передній бампер, трохи там така невеличка.
Ну, він трохи вискочив.
Так, вискочив, але я встав, там вм'ятина і такі царапини декілька. Ну, не серйозно, але неприємно, бо нова машина, все ще ідеально. Сказав, що віддасть гроші. Завтра, що йому позвонити, він віддасть, скільки це буде коштувати. Такий, звісно, цікавий, водійського посвідчення в нього з собою нема.
Але він їде.
Але він їде, страховки в нього взагалі нема. Ну, коротше. А інша ситуація була 2 дні тому. Ми їхали в центрі міста. Нам був зелений, їхали не швидко, десь коли лишалось, мабуть, метрів 5 чи навіть менше до пішохідного переходу, якийсь чувак почне переходити, і було видно, що він спеціально під машину йшов, щоб, мабуть, щоб ми його трохи вдарили, щоб він з нас...
Ну, він просто стояв, а тільки йому загорівся червоний, він почав йти.
Йому і горів червоний. Він почав йти, коли ми були поряд.
Ну, да.
Тобто він спеціально йшов, мабуть, хотів, щоб його трохи вдарили і якусь компенсацію вимагати, чи що, я не знаю, але я встиг зупинитись.
Да.
Я йому посигналив, він нам там ще щось показував, ну, я, коротше, вирішив так поїхати. Але, коротше, отакий цей знак. Мені, до речі, здається, що в Україні багато в кого стоять відеорегістратори, наче...
Не знаю.
Бо стільки, коли бачиш на Ютубі якісь відео, вони майже завжди з України, з Америки рідко коли. Коротше, треба обзавестити... Треба, коротше, купити відеорегістратор.
Так.
Отак от.
Да. Ось такі неприємності. Що сказати? Їдемо без скла. Веселий день вийшов. Що у нас було перше пов'язане з машиною якісь? А, нам кинувся під колеса чувак на перехресті. Потім через тиждень, ще через декілька днів в нас в'їжджають задом, здається.
Чекай, що ти кажеш через тиждень? За 2 дні.
А, через 2 дні. В нас в'їхали, здавали назад. І от нам розбили скло. Через тиждень. Після попереднього, да?
Ну, це впродовж 2 тижнів реально відбулося.
Тимчасове рішення, поки ми не поставимо нове скло. Ось такі реалії. Свята підходять до завершення і, мабуть, це вийде якийсь після різдвяно-святковий влог. І прийшов час знімати весь декор, робити прибирання. І я вирішила ще зробити прибирання у шафі, можливо, якось більш раціонально все скласти. Не знаю, вийде чи ні, але я спробую. І з цього почну. Мої помічники в цій нелегкій справі. Ми дуже довго думали і шукали, які полиці можна поставити в шафу, щоб можна було більше речей розкласти. І знайшли в Ікеї якусь ТВ-тумбу для якихось DVD. І складаємо сюди речі. І дуже класно, зручно можна все організувати, розкласти по категоріям, по кольорам, хто як хоче. Коротше, класний лайфхак.
На пару хвилин вийшло сонечко, і я така: о, нарешті сонце, саме час зняти відео, як розбираємо квартиру від різдвяних прикрас. І портлендська погода через 2 секунди. Дуже сонячно. Прям дуже сонячно.